Любі підписники, стосовно Запорізької атомної електростанції, що я бачу? Я бачу, що вона буде ціла, неушкоджена. Той дим і той туман – то є обман для того, щоб залякати і шантажувати, і забрати. Тому що прийде такий час, ненадовго, але він буде, коли вони будуть продавати нам нашу же електроенергію в рублях. Це буде недовго, але це буде. Що я ще бачу стосовно Запорізької атомної електростанції? Що вони побудують перед нею з такого каміння, як панцир. Каміння буде як річкове, ну так я бачу, темного кольору, гладке. Це буде не з бетону, а це як, ну, як природнє таке. І дуже велике. Тобто один кирпич, камінь, як метр на метр, тобто з великих таких. І так вони побудують панцир, типа як закритий. Ви поняли? Тобто зараз люди, які там проживають, не переживайте стосовно радіації, стосовно там всякої, ви поняли. Вони шантажують, у них є ціль – наші багатства.